Дійшли у нас руки до посадки газону мавританського декоративного. Всередині була трава, а також були ось такі пакетики з квітами. Як тут написано було, що це спеціальна суміш насіння квітів, пакет всередині, і збалансована газонна суміш. Ми це все змішуємо. Дуже добре, гарно. Бачите, ось така вона. Все перемішати, щоб квіточки попадались на квадратний метр декілька штук. І травка. Цікаво, чи її дійсно не треба буде косити. <laughs> Тому що сказано, що
Косять раз в кінці сезону.
та, і все. Так, все змішали.
Ще трави.
Так. І ще додамо піску. Так, рекомендую для того, щоб гарно.
Та й легше сіть, він такий мене влажний, якраз класно виходить, і воно, типу, зерно натягує.
Ага, так.
І гарно.
Зараз так попробуємо. Виміряємо пакетом.
Ну, не повний, трошки менше. Ну. Так десь. З ним.
Гарно з ним, з пісочком перемішується. Ось таке вологе воно стало. Покажи, Ігор, так. Бачите? За рахунок такого вологого пісочку. Зараз воно гарно, гарно все посіється. Сію, сію, посіваю. Получається? Так гарно видно.
Так, що ж тут? Тут ще це.
Ще два кроки. Ага. Що в тебе є?
Щас. Ну, це должно сохнути.
І зараз закриємо. Перед Паскою миємо машинку. А то трошки забруднилася, бачите.
У нас є така махіна. Етап номер 2. І етап номер 3. Змиваємо. Супер чиста машина. Прийом, прийом з Медвина. А у нас новинка. Тільки він кудись запропустився. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Де сьомий? Де сьомий? Не встигли зняти, бо вже привезли ввечері. Ми їм півня привезли. Ей, де ти? Ко-ко. А ми випустили курей погуляти. А Ігор там пильнує півня. Хоче, щоб він поїв.
Щось по землі якийсь муравйов збирає. Блін, іди поїж.
А в цих свобода. Але треба теж пильнувати.
Він до калітки, він зараз втече, жовтий п'є.
Так, друзяки. Грибуться, грибуться щось там.
Зацінили.
Довбуть цього півника. Не дають йому адаптуватися. Він же ж з клітки, він не був на вулиці, як ви. Але щось там ходить, довбе в куток забився. Погодували, поки ці гуляли. З'їв пару зернин і щось він там шукає під кліткою. Вам не видно, він сховався від цих курей монстрів.
Хочу вам зловити контент. Ось він помаленьку виходить. Навіть висунувся. У нього, бачите, які лапи. Боїться навіть мух. Привіт.
Ти що, вийшов?
Ага. А ну лиши його в спокої.
Що?
Кажу, лиши його в спокої. Курці кажу. Ви бачите, як боїться? Що ви робите з мужиком? Е? Оце у нас тут грибочки. <laughs> Хто знає, що це за гриби? Ростуть ось тут біля пенька. Нарвала петрушечки свіженької в салатик. І не можу пройти, щоб не полюбуватись. Дивіться, як класно гіацинти порозцвітали. А запах який. І нарциси вже, просто що вітер, він їх так хилить.
2,000 years later.
Слухайте, ну не можу вам не зняти цю красу, коли цвітуть вишні. Це ж так гарно, такі наречені. В такому білому вбранні стоять. Отак. Дуже, дуже мені подобається.
А це вже наш квітник. Що у нас тут? Повним ходом нарциси, тюльпанчики. Різнокольорові, і жовті, і ось такі рожеві, і ось такі. Ці померли, ці модні, вони дуже рідко коли вилазять, ці вже відходять. Що вам тут ще покажу? Тут ось такі. Гіацинти вже відійшли, вже їх пообрізати треба. І царська корона. О. Черешня також зацвіла, бачите. Рясна, така гарна. Йдемо ще в тепличку. Так, в тепличці у нас ось така вже редиска. Така вже будемо їсти. Ось така. Так. Тут кріп насіявся, помідорка вон вилізла. Тут кріп, тут він є. Дивіться, як розсіявся. Але це добре, тому що має бути його багато. Ось редисочка вже яка гарна. Супер. Це соду насипали, тому що мурав'їв багато. Каже мама, що допомагає. Так. Тут повним ходом полуничка цвіте. Клубничка, полуничка. І там, і там. Трішки спробуємо. Так. Та й все. Це будемо зрізати і садити нову петрушечку. Тут так тепленько в тепличці, а на вулиці вітерець.
Да, мам, сейчас я подумаю, подожди, ну що, завтра ліпимо вареники лиш?
До шашлика можна?
Можна.
Ну.
Я думав, то все в коробочці десь.